Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє і могутнє. І воно справжнє. Воно існує поруч, лише на віддалі одного подиху від звичайної реальності. Коли ти сповільнишся, тебе поведе енергія, яка саме зараз тобі потрібна. Сьогоднішня медитація веде тебе до Кришталевої печери. Щоб розпочати, дозволь собі розслабитись. Нехай подих уповільниться, нехай думки пливуть, як хмари в теплий літній день. Кожен твій подих веде тебе глибше, до того чудового розслабленого простору. Дуже, дуже глибоко. Кожен звук занурює тебе ще далі. У культурах всього світу печера символізує утробу, джерело життя. Для перших людей печери були притулком, захистом. В глибинах печери ти в безпеці, ти в захисті. Продовжуй розслаблятись, продовжуй відпускати. У своїй уяві ти опиняєшся в містичному лісі. Десь у цьому лісі є кришталева печера. Вона знаходиться біля підніжжя високої скелі. Уяви, що ти стоїш перед цією печерою. Ти не можеш повністю заглянути всередину, але відчуваєш силу і благодать, що струменять з її глибин.
Хоч ти не знаєш, чого чекати, усередині тебе зростає відчуття довіри. Ти довіряєш тому, що твій шлях спрямований. Ти знаєш, усе добре. Печери здавна вважаються таємними проходами до священних сил. У шаманських традиціях ініціації відбувалися саме в печерах, бо там була сила. Довіряй своїй подорожі. Знай, ти маєш йти далі. Знай, ти в безпеці. Ти робиш глибокий вдих і ступаєш всередину. Ти йдеш усе глибше і глибше. Вдалині ти помічаєш світіння, що мерехтить у глибинах печери. Це світіння розширюється, коли ти наближаєшся. І ось перед тобою оракул. Вона вдивляється в кришталеву кулю, оточену сяючим мерехтливим світлом кристалів. Вона підводить погляд, посміхається з мудрістю і любов'ю та кличе тебе підійти і зазирнути в кришталеву кулю, де візії і образи з'являються і зникають. Подивись глибоко в кришталеву кулю. Я помовчу, поки ти з'єднуєшся з духом-хранителем кришталевої печери. Задай будь-яке питання, яке маєш.
Коли ти дивишся, відповіді з'являються. Я побуду в тиші, поки ти це робиш. Знай, це не просто вправа твоєї уяви. Священний ліс реальний, оракул реальний. Слухай її, відчуй її відповіді. Довірся мудрості, яку вона тобі дає. Вона саме та, яка тобі потрібна. Пам'ятай, зараз час вірити в свою інтуїцію, незалежно від того, куди вона тебе веде. Звичайно, слухай інших, але довіряй своїм відчуттям. Май віру в себе і знай, тебе направляють вищі сили, навіть коли ти маєш сумніви. Довіряй своїм відчуттям щодо інших. Ти саме там, де маєш бути. Довіра – це основа здатності творити. Усе було створене, бо хтось повірив, що це можливо.
Терпіння – ключове у втіленні цього принципу. Зміни можуть статись миттєво, та часом потрібен час. Будь терплячим і знай, усе здійсниться, розквітне. Вір, довіряй, ти уже на правильному шляху. Зерна посіяні. Тепер дай їм час прорости. Добре. Тепер починай повертатись назад. У розуміння, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Хай так буде, і так воно є.